Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо листівочку до Дня Святого Валентина. Хоча це день всіх закоханих, але багато хто любить дарувати листівочки з сердечками своїм близьким, подругам, друзям, знайомим. Тому сьогодні пропоную намалювати таку листівочку. На неї будуть зображені пінгвіни, які тримають повітряні кульки у формі сердечок. Починаємо малювати пінгвінів. Розміщуємо їх в нижній частині аркуша, тому що тут будуть кульки повітряні. Малюємо, намічаємо, де в нас вони будуть приблизно стояти. Малюємо тулуб, овал, два сніговички намалюємо. Далі голова. Об'єднаємо тепер голову з тулубом. Прибираємо лінії. Ось така фігура. Одразу крило. Одне буде так, інше підіймаємо вгору. Цим крилом пінгвин тримає повітряну кульку. Одразу намалюємо таку якби шапочку, дзьоб. Дзьоб малюємо, зараз покажу великий розмір. Дзьоб малюємо ось таким чином, але маленький. Очі. Другий. Робіть не дуже гострий кінчик у крила. З цього боку також підіймаємо, заокруглюємо і прибираємо лінії. Так, малюємо також, так вирівняти. Малюємо також шапочку, дзьоб, очі. У пінгвінів ноги ласти, тому промалюємо. Ми не будемо вимальовувати кожен пальчик, а такі в нас мультяшні будуть пінгвіни. Ось так робимо. Тепер два сердечка промалюємо. Одне буде повище, одне понижче. Так, сердечко малюємо також не до верха, приблизно ось в такому прямокутничку нам треба розмістити сердечко.
Не дуже гострі краї, це кулька повітряна, тому дуже гострі не робимо. А тут у нас ще буде вузлик, мотузочка зав'язана. Так, одна кулька готова, інша кулька трошки нижче, і один край її заходить за першу. Ось так робимо. Тепер мотузочки малюємо від цієї кульки до цього пінгвина, і хвостик висить. Від цієї кульки до цього пінгвина і хвостик. У пінгвінів нам не треба прибирати лінії, контур буде чорний, а у кульок треба прибрати, тому що ми будемо малювати небагато фарби, більш прозоро буде кулька, вона ж повітряна, більш прозора буде, тому нам треба прибрати лінії, щоб не було дуже видно їх. І це залежить від кольору, який ви будете використовувати. Сьогодні ми не збризкуємо водою, беремо пензлик середній, змочуємо водою внутрішню частину фігуру пінгвина, першого пінгвина. Змочуємо водою повністю. За межі олівця не виходимо. Тепер другого. Поки папір знайомиться з водою, хай. Іноді треба змочити водою папір 2 або 3 рази. Ще раз пройдемось по контуру. А тепер беремо чорну фарбу і малюємо по контуру з тулуба починаючи. Крило повністю заливаємо фарбою.
І сухим пензлем розподіляємо вже сухим. Ось я промакнула і сухим пензлем, якщо дуже вологий папір у вас. Так, голова. Тут нам не треба, щоб так текло дуже сильно. І на шиї трошки. Все, залишаємо. Тут в мене пляма дуже мокра. Не ввібрав папір воду, тому тут прибираю, тут вже висохло, а тут ще вода. Так, ще по контуру пройдусь з цього боку. І чорною фарбою з крила можна починати, і від нього розтикається фарба далі. Так, тепер витираю і плавний перехід роблю. Шия, голова. Більш темного кольору. Так, ще по контуру можна пройтись. Тепер більш темні крила робимо. Такі чіткі лінії нам не треба, тому додаємо води трошки і розмиваємо контур чорний, але далі нам треба сірий перехід. Тут ще підправимо, коли висохне, більш чорного додамо. Тут вже майже добре, крила можна не виправляти. Беремо тонший пензлик Чорну фарбу набираємо без води і промальовуємо пензлик. Пензлик змочуємо, а фарбу набираємо і промальовуємо ноги. Потекла фарба. Зараз ось тут потекла фарба, я її розподіляю ось так. Крила можна додати чорної фарби, якщо тут волога, перевіряємо. О, добре вже папір підсихає. Кінчики крил виділити. І голова, шапочка на голові, дзьоб і очі. Але перевірте, щоб папір висох. Промальовуємо обережно. Пінгвіни майже готові, треба намалювати, на чому вони стоять. Тобто трошки блакитного снігу. Так як вони живуть на південному полюсі, то ми промалюємо сніжок. Зима асоціюється в нас з блакитним кольором, тому обережно водою не зачіпляємо чорну фарбу і додаємо якогось відтінку синього, який вам більш подобається. Блакитний, синій, ультрамарин. Далі знов вода і розподіляємо вже тільки водою. Все, приступаємо до кульок. Знов водою всередині. Зафарбовуємо її повністю водою, не заходячи за олівець. Намагайтеся не заходити за олівець. Колір кульки можете вибирати, який вам завгодно. Але я хочу сьогодні зробити кульку жовтого кольору. Набираю фарбу і по контуру Промальовую жовтою насиченою фарбою. Тепер водою, тільки водою провожу. Бачите, папір як швидко вібрав воду. Знов водою. Середина в нас повинна залишитися білою. Повітряна кулька в нас розтягується, якщо вона з прозорого матеріалу. Середина прозора. Ось так повинна у вас получитися. Тепер нам треба дочекатися, коли вона висохне, тому що колір цієї кульки буде заходити на жовтий, щоб вона не колір в колір не перетік. Нам треба дочекатися, коли жовта висохне, тоді розмальовуємо іншу кульку. Якого кольору вона у вас буде, вирішуйте самі. Так, іншу кульку також змочуємо водою, але поки до жовтого не заходимо. До жовтого. І буде в мене блакитна. Так, а тепер обережно і все. Більш ми жовтий не зачіпляємо, щоб в нас він не перетворився на зелений. Тепер підсохне блакитна кулька. Ми ще наведемо контур більш яскравою блакитною фарбою. Ось так більш контур промалювати. Тепер мотузочку промалюємо мотузочку. Мотузочку можете, ну, я чорну просто намалюю, чорну, тоненьку, але тоненьку. Якщо у вас не виходить фарбою, можете фломастером намалювати.
Ось така святкова листівочка. Можна фон додати, можна крапельками, як ми з вами робимо, можна набризком, можна змочити папір, набризкати фарбу, щоб вона розплилася. Можна написи якісь зробити на кульках, над кульками, під пінгвинами. Кому ви даруєте цю листівочку. Це ваш вибір. Я вам показав, а ви інтерпретуйте, як вам більше подобається. Всього найкращого!